Закидуй.
Я говорю, не можу, нога не згинається. Ты что, невменяемый?
Закидуй ноги.
Ты наркотик под наркотиками или ты пьяный? Ну на, толкай, толкай, затолкуй, на. Затолкуй. Что, не получается, да, друг?
Да не ори ты.
Не получается.
Ты орешь.
Потому что ты только что взял мене нахуй інваліда тут переламав, блядь.
Закидывай ногу. Ты инвалид на голову пока точно.
Я не ламаю, він не понимає, що моя нога не згинається. Ти що, не видиш?
Тут получается, с вот такого положения я можу 45 градусов її только согнуть, и все. То есть даже не 90. И, ну, если пытаюсь її згинать сильнее, то у мене вот тут кістка починає, як наче лук, типа, згинатися. Ось тут така ситуація. Ну, і все. Тут хочу я, не хочу, если кто-то захочет. Ну, факт в том, что, ну, максимум, что случится, это коленный сустав разломается напополам, буде открытый перелом, сломанный сустав. Ну, так, да.
Хорошо.
Поставь ноги, сейчас мы туда доедем.
А, я сісти можу десь нормально, я не можу її засунуть, блядь, сюда.
Нормально. Я кресло подвинул максимально, подвинул кресло.
Сука, блядь. Я не можу ничего сделать. Я сейчас на твого побратима буду лізти. На! Блядь!
Мы ждем тебя. Закинь ногу нормально.
Я тебе говорю, я не можу.
Сядь спиной сюда.
Ты невменяемый.
Спиной сядь сюда.
Друзі, всім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні дивимось відео з бодікамер працівників поліції, які затримували Дмитра, військового, позивний Ямаха. Пам'ятаєте цей фрагмент? А ось нарешті ми отримали ці відео. І що я можу сказати? Такого цинізму, тупізму від працівників поліції і просто ненависті до військового, до громадян України я не бачив. Ну я вас просто дуже прошу кожного, зробіть максимальне поширення цього відео. Тому що так, як вони вчинили з Дмитром, як вони його затримували, як вони дивилися на все це, і дуже боляче на це дивитися.
Де ваше посвідчення водія реєстраційне?
Покажіть свої документи.
Який саме документ?
Представтеся, ви поліцейський?
Так я представився так. Який саме документ?
Ким ви представилися?
Який саме документ?
Ким ви представилися? Я вижу сейчас двух ряженых чуваков я вижу.
Новомосковський РВП, я сказав, старший лейтенант поліції.
Я не бачив вашого документу, не бачив вашого.
Возьми наручники. А, у тебя есть.
Беріть наручники.
Ще один мат, я вас попереджаю, відносно вас буде застосована фізична сила до кайданки. Ви будете затримані, доставлені на московський РВП.
То есть ви мене ламать будете, да?
І ще один мат. Відносно вас буде складений протокол за дрібне хуліганство.
Есть камера, включи камеру.
Включайте камеру. Ще один мат. Ви знаходитесь зараз в громадському місці. Вам це зрозуміло?
Не бачу тут громадського місця.
Ваше посвідчення водія реєстраційне.
Зачекай.
Якщо ви не надасте документи, ви також будете затримані.
Чого це віддавати він? Предоставить. А о, це патрульна поліція. А можна, будь ласка, викликати наряд? Мене зупинила тут патрульна поліція, вони не представляються тут і говорять, що мені, інваліду, вони застосують кайданки і фізичну силу.
Давайте посвідчення водія, реєстраційний документ.
Можете, будь ласка?
Ви зараз робите тільки хуже, тому що ми збиралися просто перевірити документи і поїхали б далі.
Це адрес. Що це за адрес? Ні, я не хочу так. Ні. Місто Самар. На Московськ, да. Глянь, що це за адрес, будь ласка. А ну, ознайомимося, будь ласка, з цими двома особами. Оце одинакова хуйня, одинакова, везде вона происходит. Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
Так документи, у мене багато документів на транспортний засіб є.
Конечно. Ну, все є.
А з другої сторони.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Ну я тільки що бачу, що на голову.
Ты охуевший мужичок, я не пойму, или шо? Фу, блядь. Жестко, дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо?
Нет, сначала наручники, потом встанешь.
Ну, у мене рука поломана.
Сначала наручники. Вы задержаны.
Я не понимаю. Ким? Скажи, ким я задержан? На, забери мій телефон, чуєш? На, и снимай все до упора, сейчас поедем в отдел. Дай встану я.
Нет.
Одень наручники мені.
Сначала наручники, потом встанешь.
Та не ломай руку. Ты можешь не ломать руку?
Руку назад. Я предупреждал много раз.
Можешь? Чим? Що ти предупреждав? Ти вообще не предоставив. Блядь! Гляньте, люди інваліда війни ламають.
Ви затримані. Час затримання 16:15.
Скору мені можеш визвати, вони мені руку мені.
Будете доставлені до <clears throat> Новомосковського РВП.
Звертаю вашу увагу, що підстав для затримання громадяна України взагалі не було. Дмитро нічого такого не робив. Він зазначив працівникам поліції: предоставте свої документи. Ну, мається на увазі про ці службові посвідчення. Працівники поліції жоден не назвав взагалі свого прізвища. Немає. Тобто громадянин України чітко зазначає правовимогу, однак працівник поліції її не виконує, яку зобов'язаний виконати. Зобов'язаний виконати. Зобов'язаний. Це чітко написано в статті 18 Закону України про національну поліцію. Рухаємось далі, друзі, одразу відкриваємо Закон України про національну поліцію. Там чітко зазначено порядок застосування поліцейських заходів примусу. Заборонено застосовувати фізичну силу. Це було зроблено працівником поліції цим. Далі, спеціальних засобів, вогнепальної зброї. До кого? До кого застосовувати заборонено? До Жінок з явними ознаками вагітності, до малолітніх осіб та осіб з явними ознаками обмежених можливостей. Дмитро чітко зазначив про це. В нього на руці видно, в нього на нозі видно, в нього все тіло, друзі, я бачив, воно просто у металі. Він чудом взагалі вижив. В нього нога ця не згибається. Ми зробили відео, щоб показати тому працівнику поліції, як вона згибається. Ви подивіться, що взагалі вони роблять. Підстав затримання не було, однак вони його затримують, вони його в кайданки, вони з ним знущаються. Давайте я відкрию європейську практику, подивимося, що каже вона. Практика Європейського суду з прав людини зазначає, застосування сили має бути пропорційним і абсолютно необхідним для тих обставин, за яких вони вчиняються. Де тут пропорційність? Що тут зробив громадянин України? Нічого. У зв'язку з цим важливо враховувати, чи може відповідна особа чинити опір. Чинить опір. Ви подивіться, чинить він опір. Або втікає, або вчиняє якісь інші дії. Цього не було.
Садись назад.
Спасибо, пацаны. Спасибо. Я не можу сісти ззаді, у мене нога не згинається. Ну що ти робиш? Я говорю, нога не згинається.
Садись.
Я говорю, нога не згинається.
Ты ж в машине сидел там.
Спереди я сидів.
Не, спереди не будешь садиться. Голову аккуратно.
Хорошо. Заталкуй ноги или так. Я не можу, говорю, нога не згинається, ну ти подивися!
Закидывай ноги.
Сука, ну какой же ты ебанутый, блядь! Фу, блядь!
Закидывай.
Я говорю, не можу, нога не згинається. Ты что, невменяемый?
Закидывай ноги.
Ты наркотик под наркотиками или ты пьяный? Ну на, толкай, толкай, заталкуй, на, заталкуй. Что, не получается, да, друг?
Да не ори ты.
Не получается!
Ты орешь.
Потому что ты только что взял мене нахуй инвалида тут перелома, блядь!
Закидывай ногу. Ты инвалид на голову пока ты что.
Ну ничего страшного, сейчас тебе пизда буде просто, ебанату, сука.
Закидывай.
Фу, блядь, ну ты, ебать, я можу сісти спереді, як...
Нет.
Вези мене так, я не зможу согнуть ногу. Хуй заталкуй туди на нього, на побратима, на свого. Що ти делаешь?
Закидывай. Так закидывай ногу, ты специально не ставишь.
Да я тебе, сука, не ставлю специально, блядь! Ну гни, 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 гни!
Подними ногу.
Что не получается?
Двигайся туда. Двиг хорош исполнять.
Потому что ты не видишь, блядь, что я инвалид, да?
<clears throat> Закидывай ногу.
Я говорю, не можу.
Закидывай ногу.
Давай стоять тут, блядь, играться в кино.
Да ты будешь стоять тут, мы тут не будем стоять.
Хорошо. Я не ламаю, він не понимає, що моя нога не згинається. Ти що, не видиш?
Поставь ногу, все, в любом случае поедем в райотдел.
Хорошо.
Поставь ноги, сейчас мы туда доедем и выйдем.
Я сісти можу десь нормально, я не можу її засунуть, блядь, сюда.
Нормально. Я тебе кресло подвинул максимально, подвинул кресло.
Сука, блядь. Я не можу нічого сделать. Я сейчас на цього, на твого побратима буду лізти.
Мы ждем тебя. Закинь ногу нормально.
Я тебе говорю, я не можу.
Сядь спиной сюда.
Ты невменяемый.
Спиной сядь сюда.
Що із-за таких пасажирів, як ти, страдають водителі, що ми просто документи провірили.
Из-за таких, как вы, меня въебало градом.
Провірили б документи просто і все.
Фу, сука. Не похуй на вашу машину.
Да що ти делаешь?
Я вам объяснил, вы меня не.
І ось як взагалі на це дивитися? Дмитро, особа з явними ознаками інвалідності, з втраченими кінцівками, з пластинами по всьому тілу, сидить в кайданках і ще намагається якось нормально з ними спілкуватися. Каже про це, що не може залізти, не може то. А вони взагалі стоять і дивляться. Ось всі ці троє чи двоє, скільки їх були на місці, всі ці працівники поліції негайно повинні бути звільнені. Якщо комісія дисциплінарна зараз проведе розгляд справи і притягне там до відповідальності Дагана, Совара Дагана, ну це буде просто пік цинізму та в лице ось такий максимальний удар всім військовим. Ну, тому що я взагалі в шоці. Дмитро, відомий військовий, багато чого зробив, багато нагород. Я бачив все це, друзі. І ось таке відношення. Це перша частина відео, друга частина буде згодом, де його вже в райвідділку знущаються над ним. Подивимось це окремо, тому що там велике відео. Друзі, розповсюджуйте, я вас дуже прошу. В свою чергу, ми, клуб юридичного захисту водія, працюємо по даній справі, максимально робимо все необхідне, подали вже багато запитів, подали дуже багато звернень до народних депутатів стосовно цього. Ваша задача кожного з вас, я дуже прошу, передивіться повністю це відео. Зрозумійте взагалі, що відбувається. На мою думку, працівники поліції навмисно роблять дії, які ось приводять до таких вчинків. Хоча є дуже багато працівників поліції, повністю адекватних. Сам Дмитро мені розповідав, що він воював на фронті поряд з працівниками поліції, поряд. І вони також йому допомагали, він їм. Приїжджаєш в Новомосковськ, і ось така історія. Ось, знову ж таки, Дніпропетровська область. Так що керівник Дніпропетровського ГУНП взагалі не контролює ситуацію. Що це відбувається? Чому досі немає офіційної відповіді? Чому нам досі не звільнені всі працівники поліції? Ну, в мене нема слів, друзі. Ми продовжимо займатися, слідкуйте за новинами. Обов'язково підпишіться на цей канал та на мій телеграм-канал. Там буде відео також повністю викладено. Ну, у мене нема слів. У мене просто нема слів, щоб підібрати, щоб не казати мати. Друзі, Підтримка для хлопця. У нього зараз також відкритий збір для своїх побратимів. Тому перейдіть в опис під цим відео, допоможіть зі збором, підтримайте Дмитра. Ямаха, тобі велике вітання, все буде добре. Ми 100% покараємо цих працівників поліції. Бережіть себе, друзі, усім вам мирного неба.